Привіт, друзі! Рада вам представити моє нове відео про сезонну природню косметику для обличчя та волосся. Я дуже полюбляю саме природні засоби по догляду за собою і весь час користуюсь різноманітними масками, які можу зробити з того, що росте навколо дому та з різних сезонних продуктів. І подумала, можливо, це буде цікаво також і вам. І у сьогоднішньому відео це будуть осінні продукти, які дуже гарно допомагають у догляді за собою. Гарбуз, капуста, яблуко та морква. Зазвичай я за один раз роблю маску для волосся та для шкіри, тому я озвучу пропорції у випадку, якщо ви готуєте маски окремо. Не будете робити одночасно і для того, і для того. На відео я покажу той варіант, як готую я, коли береться більша кількість продуктів і зразу використовується і для волосся, і для шкіри. Дуже важливий момент. Перед тим, як повністю наносити маску на шкіру, нанесіть її десь на е, кисть або на згин ліктя, щоб перевірити, чи не буде у вас алергічної реакції. Нанесіть, потримайте хвилин двадцять-тридцять і тільки після того можете вже використовувати для обличчя, щоб не було випадково ніяких неприємних ексцесів по типу алергії. Тому що все-таки природні продукти, вони можуть викликати алергію. І я б не хотіла, щоб після моєї рекомендації у вас були проблеми зі шкірою. Першим у нашому списку є найосінніший овоч – гарбуз. Він містить вітаміни А і С, які допомагають зволожити шкіру та покращити її текстуру. Рецепт маски для волосся з гарбуза.
Візьмемо в наступних пропорціях. Приблизно дві склянки м'якоті гарбуза, два або три яєчних жовтка, в залежності від довжини вашого волосся, та дві столові ложки розтопленого меду. Все це змішуємо, наносимо на волосся під плівку та зверху замотуємо рушник. Залишаємо на волоссі хоча б на півгодини, в ідеалі на годину, після того змиваємо злегка теплою водою. Гарбуз містить вітаміни А, С та Е, які живлять волосся і запобігають його пошкодженню. Мед та яєчний жовток проникають в структуру волосся, зволожуючи та укріплюючи його. Таким чином відновлюється природній баланс вологи та зменшується ламкість. В результаті волосся стає більш гладким, блискучим і легко розчісується. Ви помітите, що воно виглядає здоровішим і має менше посічених кінчиків. Рецепт маски для обличчя з гарбуза. Для цієї маски вам знадобиться приблизно одна четверта склянки гарбузового пюре та одна столова ложка меду. Гарбуз перебиваємо в кашицю або за допомогою блендеру, або натираємо на терці. Змішуємо це з медом та наносимо на обличчя. Я для цього використовую тканинні маски. В принципі, для усіх таких більш рідких масок я використовую спеціальні тканинні маски, на які спочатку наношу оцю кашицю, а потім вже накладаю на обличчя. Також додатково варто обмотатись рушничком, тому що воно все одно буде текти. Варто з цією маскою полежати хоча б хвилин десять-п'ятнадцять і вже потім зняти та змити теплою водою. Яка користь для обличчя від такої маски? Гарбуз має потужні антиоксидантні властивості, які допомагають боротися зі старінням шкіри. Мед забезпечує глибоке зволоження та має антисептичні властивості, що корисно для проблемної шкіри. Ця маска не лише живить шкіру, але й допомагає вирівняти її тон. В результаті ваша шкіра стає зволоженою, свіжою і сяючою. Ви помітите покращення текстури шкіри та зменшення мілких зморшок. Наступний наш герой – яблуко. Яблука містять натуральні кислоти, які допомагають відлущувати мертві клітини шкіри. Рецепт маски для волосся з яблук. Для цієї маски нам знадобиться одне велике яблуко та одна столова ложка меду.
Яблуко вам потрібно натерти на мілкій терці, або, якщо маєте, в блендері перебити в пюре. Змішуємо це все з медом та наносимо на волосся на тридцять хвилин. Потім змиваємо теплою водою. Яка користь для волосся від такої суміші? Яблука містять натуральні кислоти, які відлущують мертві клітини шкіри голови, стимулюючи ріст нового волосся. А мед забезпечує глибоке зволоження і має антимікробні властивості, що допомагає підтримувати здоров'я шкіри голови та в цілому зволожує саме волосся. Як результат, ваше волосся виглядатиме більш здоровим і блискучим. Ви також помітите покращення стану шкіри голови, менше лупи та подразнення. Рецепт маски для обличчя з яблук. Щоб зробити маску для обличчя, вам знадобиться пів яблука та одна столова ложка сметани. Можна її замінити також йогуртом, але бажано без смаків та без цукру. Яблуко натираємо на терці та змішуємо із сметаною. Наносимо це все на обличчя на п'ятнадцять хвилин, потім змиваємо. Так само, як і в масці з гарбузом, я спочатку наношу це на тканинну маску і вже потім цю маску накладаю на обличчя. Яблука містять антиоксиданти та вітаміни, які живлять шкіру і сприяють її регенерації. Сметана містить пробіотики та молочні кислоти, які допомагають у відлущуванні та зволоженні. Ця маска підходить для всіх типів шкіри. В результаті ваша шкіра стане більш гладкою і свіжою. Ви помітите покращення кольору обличчя та зменшення дрібних зморшок. На черзі у нас капуста. Вона містить безліч вітамінів та антиоксидантів, які корисні для шкіри та волосся. Маска з капусти для волосся. Для маски для волосся нам знадобиться одна невеличка капустина та одна столова ложка оливкової олії. Все це перебиваємо в блендері, чи ручний, як у мене, чи, можливо, у вас є кухонний комбайн з відповідними насадками, але це має бути максимально мілке пюре. Змішуємо це все з оливковою олією та наносимо на волосся на тридцять хвилин, потім змиваємо теплою водою. Насправді процес нанесення на волосся маски та її змивання однаковий для усіх видів масок. Тому я не буду показувати цей процес для кожного варіанту, просто знайте, що він є. Адже навіщо вам чотири рази дивитися на одне й те саме?
Яка користь для волосся від цієї маски? Капуста багата на вітаміни С, які зміцнюють волосяні фолікули та стимулюють ріст волосся. А оливкова олія допомагає зволожити волосся і запобігає його ламкості. Ця маска живить волосся зсередини, роблячи його більш здоровим. Результат ви помітите одразу. Волосся ніби оживе і буде сяяти зсередини, і зразу зменшиться кількість випавшого волосся. Маска з капусти для шкіри. Вам знадобиться три м'ясистих листа капусти та дві-три столових ложки білка. У мене завжди залишається дуже багато білка, адже я іноді мию волосся чисто жовтками, і в результаті потім є ціла тарілка цих білків, які я використовую в інших масках, або навіть готую з них пиріг. До речі, знаю класний рецепт білкового пирога, якщо вам буде цікаво, напишіть. Змішуємо білки з пюре капусти і наносимо хвилин на двадцять на обличчя. Ця маска не така рідка, як попередні, тож її можна наносити просто на обличчя без тканинної маски, але не варто все ж з нею ходити і краще дозволити собі розслабитися та полежати хвилин двадцять. Яка користь від такої маски? Капуста має детоксикаційні властивості і містить антиоксиданти, які допомагають очищати шкіру від токсинів. Білок освітлює шкіру та бореться з пігментацією. Разом ці інгредієнти зроблять шкіру світлішою та сяючою. Як результат, ви отримаєте чисту шкіру, свіжу, з більш рівним кольором, ви помітите освітлення тону шкіри та зменшення запалення. І останній овоч – морква. Вона багата на бета-каротин, який допомагає підтримувати здоров'я шкіри та волосся. Морква зволожує, живить і робить шкіру більш еластичною. Маска для волосся з моркви. Вам знадобиться одна велика морквина та дві столові ложки оливкової олії, а також одна столова ложка меду. Натираємо моркву на терці або, якщо маєте кухонний комбайн чи блендер, в будь-якому випадку вам потрібно перетерти моркву на максимально мілке пюре. Змішуємо інгредієнти всі, тобто моркву з оливковою олією та медом, і наносимо цю масу на волосся хвилин на тридцять. Потім змиваємо теплою водою з шампунем. Морква сприяє зміцненню волосся, робить його більш еластичним і блискучим. Оливкова олія зволожує, запобігає ламкості та сухості, а мед, у свою чергу, є природним зволожувачем, який утримує вологу, надаючи волоссю м'якості та здорового вигляду.
В результаті, після застосування цієї маски, ваше волосся стане більш живим, еластичним і блискучим. Ви помітите зменшення ламкості і легкість при розчісуванні. Рецепт маски для обличчя з моркви. Щоб зробити маску для обличчя з моркви, нам знадобиться половина морквини та один жовток. Спочатку моркву ми миємо, нарізаємо на невеличкі кубики та відварюємо до максимальної м'якості. Коли морква готова, розминаємо її у пюре. Після цього зачекайте, щоб вона вистигла, і змішайте з жовтком. Якщо ви додасте жовток в гарячу моркву, він просто звариться. Нанесіть цю масу на обличчя на двадцять хвилин, а потім змийте теплою водою. Яка користь для обличчя від такої маски? Морква містить антиоксиданти, які борються зі старінням шкіри. Вітаміни А і С сприяють регенерації клітин, покращуючи текстуру шкіри. Жовток так само багатий різними вітамінами, які зволожують та насичують шкіру. Як результат, ваша шкіра стане м'якшою, зволоженою і більш пружною. Помітно покращиться її колір, а дрібні зморшки можуть стати менш помітними. Сезонність у харчуванні та сезонність у догляду за собою – це те, що ми втратили, коли з'явилися різноманітні теплиці та можливість переправляти продукти з одного кінця світу в другий. Я не кажу, що це погано, але принаймні ми трішки менше маємо тепер ось цієї насолоди від кожного окремого сезону року. Відчуття такої сезонності все ще зберігається в селах, де ти самостійно вирощуєш продукти і можеш насолодитися усім процесом, починаючи від весни, коли ти збираєш власно вирощену зелень, закінчуючи пізньою осінню, коли збираєш яблука у власному садку. Звісно, в місті така сезонність не відчувалася так сильно навіть у минулі епохи. Але завдяки ось таким природнім маскам з продуктів тієї чи іншої пори року можна краще відчути ось цю сезонність та поринути у красу кожного періоду, насолодитись ним та взяти від нього максимум користі для шкіри та організму. Сподіваюсь, для вас це відео було цікавим та корисним. Якщо будете пробувати якісь маски, обов'язково напишіть відгук на них, мені цікаво, чи вам вони сподобалися.
І якщо така рубрика вам буде цікавою, я буду показувати щосезону догляд за собою. І якщо осінь та зима трішки бідні на засоби догляду за собою з того, що росте на городі, то весна та літо якраз навпаки дуже цим багаті, адже є свіжі ягоди, фрукти, овочі, а також різноманітні квіти та інші рослини, з яких можна робити засоби по догляду за собою, починаючи від листя кульбаби і закінчуючи різноманітними коренями того самого лопуха. Тож, якщо вам буде таке цікаво, пишіть в коментарях, і я запланую вже подібне відео на наступний сезон. Чому я вибираю такий варіант догляду за собою, а не покупні засоби? Напевне, хтось обов'язково задасться таким питанням. Насправді, я користуюся безліччю покупних засобів, це, звісно ж, дуже швидко, зручно, воно все готове. Зранку я обожнюю просто наносити тканинні маски магазинні перед тим, як бігти далі, щось робити, доглядати за своїми тваринами, а потім бігти, їхати в Вінницю і працювати. Але ось такий варіант догляду за собою з природних засобів мені подобається не лише результатом, який теж, до речі, дуже класний, але й самим процесом. Це тридцять-сорок хвилин, які я просто відключаюсь від роботи і приділяю виключно собі, поки готую цю маску, і поки її наношу, потім змиваю. Це все можливість переключитися, відпочити емоційно та подумками від робочого процесу, який мене преслідує постійно. Адже ви самі знаєте, що ті, хто не хочуть працювати на дядю, там, п'ять днів на тиждень з дев'ятої до шостої, ті працюють на себе двадцять чотири на сім взагалі без відпусток та вихідних. І от я якраз з тієї категорії, хто працює на себе, і відповідно я завжди в роботі. І ось така можливість відпочити для мене дуже важлива. Тому ці маски мені корисні не тільки візуально, але й внутрішньо, тому що це моя пауза від роботи. Спробуйте, можливо, вам така пауза теж буде корисною. Дякую, що додивились до кінця. Можливо, у вас теж є якісь улюблені природні маски з осінніх продуктів. Пишіть їх у коментарях, буду пробувати і потім теж рекомендувати. Але саме з осінніх, тому що рецептів на весну, літо та навіть трішки на зиму маю чимало. Але хотілося б зібрати гарну таку теку різних рецептів на кожен окремий сезон. До наступних відео!